Зараз з нами на прямому зв'язку Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Вас вітаємо, пані Ірино. Скажіть нам, Для яких саме категорій захисників і захисниць у державному бюджеті передбачені кошти на придбання власного житла?
Вітаю, шановні.
І знову-таки, про які терміни йдеться? Тобто це просто передбачені кошти, а реалізація, можливо, і за 20, і за 10 років. Чи це передбачені кошти і реалізація ось тут і зараз?
Питання забезпечення житлом ветеранів війни повинно бути пріоритетним у сфері ветеранської політики, і саме законом України про державний бюджет на 2024 рік передбачено 5 мільярдів 700 мільйонів гривень на грошову компенсацію для ветеранів війни та членів їх родин. У цьому році 2,5 тисяч осіб отримують кошти саме на придбання житла з числа осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, членів родин загиблих, внутрішньо переміщених осіб, які мають статус учасника бойових дій, а також внутрішньо переміщених осіб, які мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Саме в цьому році протягом літа вже ветерани війни та члени їх родин будуть отримувати грошову компенсацію. Грошова компенсація становить орієнтовно 2 мільйони гривень, і це залежить від кількості складу сім'ї. І як ви вже зазначили, що ці кошти протягом року ветерани війни або члени їх родин можуть витратити на придбання житла, яке вони будуть обирати самостійно. Хочу зауважити, що у 2023 році за цією програмою 2600 осіб отримали кошти на придбання житла, і на сьогоднішній момент вже 2200 осіб з числа ветеранів війни придбали власне житло.
Тобто ми можемо говорити, що приблизно 2,5 тисячі осіб щороку держава може забезпечити ось цією програмою, так?
Так.
Гаразд. А чи можемо очікувати збільшення в наступному році? Звісно, враховуючи те, що є дефіцит бюджету. І що потрібно зробити тим, хто підпадає під цю програму, щоб отримати можливість податися на компенсацію на житло?
Програма забезпечення житлом є дуже актуальною, тому що насправді з початком повномасштабного вторгнення проблема з житлом тільки загострилася, і парламент буде робити все можливе для того, щоб у бюджеті 2005 року було передбачено більше коштів. Для того, щоб отримати грошову компенсацію, Ветеран війни повинен стати обов'язково на квартирний облік. В народі ще говорять встати в чергу на житло. Як це можна зробити? Потрібно звернутися до органу місцевого самоврядування, для прикладу, у Центр надання адміністративних послуг з заявою про те, що ветеран потребує або члени родини, або члени загиблого потребують придбання житла. І потрібно написати заяву на взяття на квартирний облік. Дуже часто буває так, що у невеликих громадах не володіють інформацією, який потрібен пакет документів, і можна подивитися цю інформацію на сайті Міністерства у справах ветеранів або на електронному порталі «Є-Дія». І от коли вже ветеран війни подасть документи і заяву про взяття на квартирний облік, протягом 30 днів виконавчий комітет міської або сільської ради повинен прийняти рішення і видати документ про взяття на квартирний облік, в якому обов'язково повинно бути вказано дату взяття на квартирний облік, а також номер черги. Якщо буде відмова, обов'язково повинні дати письмове пояснення. І от вже з цим документом можна звертатися на участь у різних програмах, в тому числі цей документ про взяття на квартирний облік можна подати у управління соціального захисту для того, щоб отримати грошову компенсацію на придбання житла.
Пані Ірино, поставимо тут крапку. Дякуємо вам, що ви пояснили. Дуже важливо, щоб соціальні працівники працювали і у них були подібні інструкції. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами на зв'язку.